До громадської організації «Правова Черкащина» в терміновому порядку звернулись бійці тридцятої бригади. У попередніх відео ми вже звертали увагу на складну ситуацію в цій бригаді. Зараз бійцям урвався терпець і вони звернулися самі. Дивимось далі.
Бійці тридцятої окремої механізованої бригади військової частини А нуль чотири нуль дев'ять другого стрілецького батальйону звертаємося до керівництва держави та керівництва Збройних сил України з проханням у терміновому порядку відновити наші права військовослужбовців Збройних сил України, гарантовані нам законодавством України. У нашому підрозділі склалася вкрай важка ситуація, що супроводжується повним ігноруванням командування підрозділу командиром батальйону, капітаном Захаровим Ігорем Анатолійовичем, наших законних прав та вимог. Унаслідок безглуздого здійснення ним командування підрозділом батальйон поніс важкі втрати та фактично не є боєздатним. Незважаючи на неукомплектованість підрозділу, нас виводять на бойові рубежі для виконання бойових завдань. Окремо звертаємо вашу увагу на те, що даний командир навмисно відправляє нас на виконання бойових завдань поранених, хворих та обмежено придатних, визнаних В Л К бійців. Рапорти, подані нами на лікування, або ігноруються, або зникають безслідно. Обмежено придатним відмовляють у проходженні служби у підрозділах, що передбачені військовими лікарськими комісіями. Просимо вас терміново вжити заходів щодо врегулювання даної ситуації. Ми патріоти, добровольці, чесно захищаємо нашу батьківщину і надаємо на, на ваше термінове реагування. Ціна кожна, цінна кожна хвилина. Не дайте, не дайте безглуздістю знищити наш підрозділ.
Правова Черкащина просить в терміновому порядку звернути увагу на цих бійців та допомогти їм.